Чергове засідання заступників начальників підрозділів на чолі із заступником генерального директора РАЕС з персоналу розпочали з віншувань. Генеральний директор атомної станції та заступниця голови профкому РАЕС привітали колектив бухгалтерії підприємства із 50-річчям підрозділу. За сумлінне виконання трудових обов'язків, високий професіоналізм та з нагоди ювілею 22 працівникам бухгалтерії вручили відзнаки, почесні грамоти та листи подяки від компанії НАЕК «Енергоатом», Рівненської АЕС та профкому підприємства.
Колектив бухгалтерії святкує 50-річчя, ювілей такий. Колектив бухгалтерії на сьогодні – це дружній згуртований колектив, колектив однодумців, колектив, кожний член якого професіонал дуже високого рівня, з неоціненним великим досвідом практичної роботи. Нам до снаги будь-які завдання, будь-які плани виконати. Будемо намагатися і в подальшому себе розвивати і розвивати весь колектив. Віримо в нашу перемогу, всіх зусиль прикладаємо до досягнення цієї перемоги.
Нараду вперше провів нещодавно призначений заступник генерального директора РАЕС з персоналу Олег Килюх. Традиційно хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв України. Далі головуючий подякував атомникам за донати та участь в благодійних заходах на підтримку українських військових. За вересень атомники зібрали понад 3 мільйони гривень в межах щомісячної акції «Я допомагаю ЗСУ». Олег Килюх наголосив, що атомники РАЕС повинні продовжувати донатити, адже допомагати бійцям української армії сьогодні – наше першочергове завдання. На Рівненській АЕС пройшов навчальний семінар, під час якого представники міжнародної консалтингової компанії, яка здобула тендер на проєкт корпоратизації НАЕК «Енергоатом», презентували атомникам РАЕС концепцію та подальші кроки у трансформаційних змінах компанії.
Навчання компанії Deloitte Touche про корпоратизацію, про те, як буде вона відбуватися, які основні принципи, які основні питання, які виникають в колективах щодо цього процесу, і ми отримали на них відповіді, і в подальшому підтримує з цією компанією зв'язок. Вони також готові нам надавати відповідну консультаційну допомогу.
Головуючий доручив відповідним структурним підрозділам належним чином підготуватися до конкурсів професійної майстерності серед відокремлених підрозділів НАЕК «Енергоатом», які цьогоріч будуть проходити на майданчику Рівненської АЕС з 25 по 28 жовтня.
Ми будемо проводити конкурс професійної майстерності серед молодих працівників. Цілий ряд буде задіяних цехів і також відокремлені підрозділи нашої компанії будуть приймати участь. Ну, сподіваємось, що ми проведемо достойно і потім ще також обговоримо результати цього конкурсу.
На порядок денний були винесені декілька важливих питань, зокрема, організація та проведення спецнавчання для кадрового резерву керівників, адаптаційна покрокова робота із новоприйнятими працівниками. Обговорили також актуальні шляхи налагодження трудової дисципліни в колективі, важливість своєчасного планування та упорядкування графіку щорічних відпусток.
Увагу присутніх звернули на те, що триває процес оновлення дошки пошани та книги трудової слави РАЕС і є потреба змінити їхні назви. До кінця жовтня чекають на пропозиції трудових колективів. Серед поточних питань обговорили і зміни закону України про військовий обов'язок і військову службу щодо взяття жінок на військовий облік. З 1 жовтня на військовий облік зобов'язані встати всі жінки-медики, тобто лікарі, медсестри, стоматологи, акушерки, фармацевти віком від 18 до 60 років. На Рівненській АЕС також є такі жінки, які стоять на військовому обліку. Зазначили, що взяття на військовий облік – це не призов на службу. Жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу чи залучені для виконання робіт і забезпечення оборони у воєнний час. Також під час засідання присутні обговорили низку і інших актуальних питань та визначили напрями подальшої роботи.
Робота з персоналом, робота з керівниками по цьому напрямку. Це дуже важливо, тому що щодня виникають нові і нові питання, і їх треба доносити до колективу, їх треба обговорювати, їх треба як приймати по них рішення. Тому мною було запропоновано щодо забезпечення зворотнього зв'язку на таких нарадах. І також очікую, ну, скажімо так, більш активні дії підрозділів в цьому напрямку.
Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».